Hello zusammen! Сьогодні за довгий час я вирішила відновити рубрику з творчістю. І сьогодні ми заповнимо розвороти на квітень, бо сьогодні перше квітня. Всіх вітаю з початком нового місяця, незважаючи на те, що квітень, квітень капризний на погоду, але все одно квітневе повітря мені подобається. Мене надихає весна. І я зараз можу сказати, що весна моя улюблена пора року. Перед тим, як спланувати наступний місяць та зробити розворот, раджу вам порефлексувати, коли ви наодинці, рано вранці чи ввечері, та підвести підсумки місяця. Я в однієї блогерки на телеграм-каналі побачила перелік питань, питань щодо підсумків місяця, і можу з вами поділитися. Наприклад, що для мене було, яка яскрава подія місяця була, що давала мені енергію, що забирала мої сили та ресурси, чим я пишаюся в цьому році, що, що, що в мене не вийшло та чому, чому, чому я навчилася за цей місяць, як змінилась моя, моя самооцінка, які емоції я відчувала більш всього, які відносини були для мене важливими в цьому місяці, які дрібниці приносили радість, які звички працювали, які заважали, що я хочу взяти з собою в наступний місяць, від чого я хочу відмовитися або завершити. І я вчора прописувала це ввечері, коли одна була, коли Франк пішов на нічну зміну, і це так очищає розум і такий спокій. Я писала, відповідала на питання, не відволікаючись ні на що. І зараз, спираючись на це, я можу створити розвороти на наступний місяць, на, на цей місяць, на квітень. Цього блокноту, кому принадлежить, я записала kaffetase sechsundzwanzig. Це мій, це мій нік в YouTube каналі.
То я пересняла відео, точніше залишила два попередніх кадра. Отже, почнемо. Тут на титульній сторінці на квітень я намалювала сакура, бо весна, вишні квітуть, сакури повсюду, та ще магнолії повсюду. Така краса мене надихає. Тут написала цитату: весна – це така пора року, коли дуже добре починати щось нове. Це така проста цитата, але дуже актуальна. Тут календарик на квітень, тут фокус. З фокусу на цей місяць в мене замінити прізвище в українському паспорті та поміняти параграф посвідки проживання, зміцнити фізичне та психологічне здоров'я та цікаві вилазки. Тут в мене я наклеїла таку цитату. Спочатку хотіла великий календар зробити, а потім перехотіла і наклеїла все пусте місце таким, таким блоком рожевим і написала цитату. Такі прості цитати, але глибокі. Твої думки, твоє самопочуття. У кожного свій шлях, пам'ятай. Турбуйся про себе, це важливо. І тут місце для кращих днів місце. Тут в мене activity. Activity апрель – активності, які я запланувала на квітень. І так. Перше я написала оновити манікюр. І я в понеділок ввечері маю термін в українського мастера манікюру у Берхайм Сіверіш. Я так, я вже відмовилась вже від китайського чи в'єтнамського манікюру і хочу робити манікюр в наших дівчат. Я нарешті на це наважилась. Оновити педикюр. На педикюр, ну, трохи буде пізніше. Спочатку чи зроблю манікюр, потім через пару тижнів буду робити педикюр. Далі ранкові та вечірні пробіжки. Я виконую останнім часом регулярно, погода добра, навіть зранку не дуже холодно і так класно.
Прогулянка Вестфалія Парк. Бо яка весна без прогулянки Вестфалія Парк? Там і гарно і гуляти, і на паровозику кататися, і це мій найулюбленіший парк атракціонів, я його люблю дуже, дуже люблю цей Вестфалія Парк. А ось Фантазія Ленд, ну, не дуже цікавий і дуже дорогий, на мій погляд. Далі в мене добре відсвяткувати день народження мами, пошук великодних подарунків, грати з ясочкою на повітрі, весняне прибирання та розхлаблення, треба нарешті почати це, приготувати желе, урізноманітнити сніданки, гуляти в парку. Ну, я вже майже щодня гуляю в парку, і Франк також. Купити подарунки, добре відсвяткувати Великдень, замовити пасочки, або якщо не знайду, де замовити пасочки, доведеться вчитися пекти. Добре відсвяткувати день народження Ліби Папа, оновити гардероб, писати вірші, вести альбом. Я вже зробила весільний альбом для нас та для Ліби Папа. Хочу зробити ще весільний альбом для батьків. А ще я хочу зробити альбом з весняно-літніми фотами. Далі в мене в плані зробити зачіску, далі сходити на масаж та скетчити. Тут плани Енкафеліз мені не подобався, він не актуальний, тому я переробила і я потім вам розкажу. Далі переходимо до трекеру звичок. Це пробіжка, Beauty Day, скорочення часу в телефоні та вживання овочів та фруктів щодня. Або овочі, або фрукти я намагаюся кожного дня їсти. Е, я ж не приймаю вітаміни вже декілька тижнів через те, що мені останнім разом вирвало від вітамінів. І я подумала, що треба зробити паузу вітамінів і від вітамінів, і тому набираю вітаміни природним чином через овочі та фрукти.
Тут я від себе написала цитату: «Обожнюю пробіжки, це поєднання спорту та природи». Тут я намалювала сторінку, намагалася переробити з щоденника сімнадцять євро, а потім не захотіла робити цю сторінку. Я все одно веду щоденникові записи, описую свій стан, свій, свій, свої думки, відповідаю на питання, тому і роблю щомісячну рефлексію останнім часом. Тому, тому не захотіла залишати цю сторінку в bullet journal. Далі в мене Данк Парк, це сторінка подяки. Я зараз поділюся з вами, що я написала в сторінці подяки. першого квітня я написала в подяки «Вечірня пробіжка та прогулянка в парку». другого квітня свіже ранкове повітря в парку. третього квітня за ОК вирішила питання і через тиждень отримаю страховку. І сьогодні, четвертого квітня, душевна розмова з тіткою Людою. Та сьогодні спонтанно вийшов блог однієї з улюблених блогерів Кутер Ленд. У мене є декілька улюблених душевних блогерів, і мені подобається дивитися їх, і я надихаюся. Іми і пишаюся цими, цими дівчатами. Тут я зробила план по дням, що я буду робити, як поєднати приблизний варіант плану. Наприклад, beauty, beauty так Montag Freitag, тобто в мене буде beauty day в понеділок чи в п'ятницю. Наприклад, в понеділок на наступному тижні я маю термін на манікюрі. Далі е, прибирання, розхламлення Mittwoch, Dienstag. В середу та вівторок я буду також займатися прибиранням вологим та розхламленням. Прання Dienstag, Samstag. Також пранням буду займатися у вівторок та суботу. Зустрічі. Donnerstag, Samstag, Sonntag. Тобто зустрічі в мене може бути чи в четвер, чи в суботу, чи в неділю. Викладування блогу чи відео Montag, понеділок. Якщо ви помітили, останнім часом я стабільно монтую та викладаю блог в понеділок. І в наступний понеділок перед манікюром в мене буде час, щоб викласти це відео. Далі готування або випічка. Я хочу виділити на цей час Donnerstag, Freitag, чи в четверг, чи в п'ятницю в мене буде час на випічку. Далі Einkaufen List, тобто листи з покупочок, навушники, джинси, нова білизна, гарна піжама, робот-пилосос, подарунки, стікербук. І я трохи заскетчила з вішлісту, навушники, джинси, подарунки та робот-пилосос. Може, я не за один місяць все куплю, але напишу, і якщо щось не куплю в цьому місяці, принесу на наступний тиждень, ой, на наступний місяць. Тут в мене в я хочу оновити сніданок. Я продумала декілька варіантів, коли я буду різноманітнити сніданки. Там я хочу, наприклад, готувати омлет з зеленню, помідорами, сиром, вареною колбасою. Млинці хочу нарешті знову почати готувати. Млинці, точніше, я пробувала готувати, в мене не вийшло, але я хочу знову розпочати. Далі хочу приготувати сніданок лінивий з лавашу, сиру, помідором, яйцем. So. І це всі розвороти поки що на квітень. А я бажаю вам гарного дня та вечора, та гарного початку місяця і взагалі гарного місяця. Розквітайте, будьте здорові та щасливі. Bye-bye, чус, до наступних відео.